З вами знову LiderPak, лідер пакувальних матеріалів. Сьогодні ми вам покажемо пакети Дой Пак та розкажемо про їх властивості. В нашому асортименті є такі види пакетів Дой Пак: крафт, крафт з вікном, крафт металізований, крафт металізований з вікном, матовий, прозорий, крафт з прозорою стороною, металізований з прозорою стороною. Що ж зазвичай пакують у Дой Пак? Та будь-що, а особливо те, що хочеться показати покупцю: шоколад, какао, висушені фрукти та ягоди, кава, чай, спеції, цукерки, різні сипучі речовини та навіть рідини. Розглянемо першим Дой Пак Крафт і Дой Пак Крафт з вікном. Виготовлені вони з бурого крафтового паперу з додаванням поліетилену по внутрішній частині пакету. Це дає можливість зробити вікно в пакеті. Пакети мають розширене днище, що дозволить тримати пакет у вертикальному положенні, демонструючи продукцію, що всередині. Тепер беремо Дой Пак Крафт металізований і Дой Пак Крафт металізований з вікном. Металізовані пакети Дой Пак характеризуються високою витримкою від механічного навантаження та захищає вміст від впливу зовні. Металізований шар знаходиться всередині, дозволяючи продукції зберігати початкові властивості тривалий час. Віконце може стати у нагоді деяким продавцям, що хочуть показати його вміст, а розширене днище дозволить вибудувати ряд презентабельної продукції. Переходимо до Дой Пак прозорий і Дой Пак матовий. В таких пакетах презентація продукції можлива на всі 360 градусів. Можливе використання їх в морозильних камерах та вітринах-холодильниках. І останні пакети в нашому відео Дой Пак Крафт з прозорою стороною і Дой Пак Крафт металізований з прозорою стороною. Пакети Дой Пак з повністю прозорою однією стінкою підійдуть тим, хто хоче в повній мірі презентувати свій продукт. Розширене днище дозволить презентувати ряд пакетів на будь-якій вітрині. Отже, підіб'ємо підсумки, а конкретніше повторимо переваги таких пакетів: герметичність, міцність, можливість робити спайку, розширене днище, стійкість до зовнішніх впливів, zip-замок з багаторазовим використанням, привабливий дизайн, безстрокове використання, нанесення логотипів, маркувань. Всі актуальні розміри ви можете знайти на нашому сайті або зателефонувавши нам. ЛідерПак чекає на ваші замовлення та радіє з того, що зміг бути корисним для вас.